Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо грати за збірну України на Євро двадцять двадцять. Хто забув, то ми нашими спільними силами дійшли до раунду однієї другої фіналу. Хто не бачив попередніх матчів, то в описі цього відео є посилання на плейлист. Ну або ж за підсказкою в правому верхньому куті екрану. Все, що від вас потрібно, це поставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на канал. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі цього відео є також всі посилання. Приємного вам перегляду. Доброго вечора, дорогі друзі! Нарешті Євро двадцять двадцять повернулося на наш канал, і я вітаю кожного, хто завітав до нашої прямої трансляції раунду однієї другої фіналу, де збірна України зіграє проти збірної Італії. Сьогодні для вас на цьому поєдинку буде працювати Артем або ж просто Арті. Трибуни заповнені, вболівальники прийшли підтримати свої національні збірні, а це означає, що вже дуже скоро розпочнеться наш поєдинок. Давайте спочатку ми послухаємо національні гімни обох збірних, ну а потім продовжимо. Битися як леви. Саме такий банер вивішений у наших вболівальниках на трибунах. Ну давайте ми будемо знайомитись зі стартовим складом Італії. Під номером двадцять один на воротах сьогодні буде стояти Джанлуїджі Доннарумма, двадцять четвертий Алесандро Флоренці, третій Джорджо К'єлліні, капітан команди, дев'ятнадцятий Леонардо Бонуччі, четвертий Леонардо Спінадзола, шостий Марко Верратті, восьмий Жоржиньо, вісімнадцятий Ніколас Барелла, одинадцятий Доменіко Берарді, сімнадцятий Чіро Іммобіле і десятий Лоренцо Інсіньє. Головний тренер збірної Італії Роберто Манчіні. Ну а тепер стартовий склад збірної України. Номер один на воротах сьогодні Георгій Бущан, двадцять перший Олександр Караваєв, тринадцятий Ілля Забарний, двадцять другий Микола Матвієнко, шістнадцятий Віталій Миколенко, сімнадцятий Олександр Зінченко, десятий Микола Шапаренко, восьмий Руслан Малиновський, сьомий Андрій Ярмоленко, капітан команди, дев'ятий Роман Яремчук і п'ятнадцятий Віктор Циганков. Головний тренер збірної України Андрій Миколайович Шевченко. Ось такі стартові склади двох національних збірних на поєдинок Євро двадцять двадцять однієї Другої фіналу, друзі. М'яч в центрі поля розігрує збірна Італії, адже рефері дає стартовий свисток, а це означає, що ми бажаємо нашій збірній Україні сьогодні тільки перемоги, тільки вдалої гри. Ну а вам, як завжди, я бажаю, друзі, приємного перегляду. Будемо дивитися на те, як збірна України запропонує себе ось в атаці, і мені здається, що саме сьогодні ми будемо грати на контратаках, адже мені здається, знову ж таки, що збірна Італії буде грати першим номером. І ось ми бачимо на старті цього поєдинку вже п'ять зіграних хвилин, а збірна України поки що нормально м'ячем так і не володіла. Ось зараз непогано Матвієнко відбирає м'яч на Зінченка, Зінченко далі на Ярмоленка, і Ярмоленко м'яч втрачає. Ви подивіться, як високо грає збірна Італії і одразу намагається відібрати у нас м'яч, як тільки ми у них його відберемо. Непоганий пас на лівий фланг на Інсіньє, Інсіньє в центр на Іммобіле. Справляємось. Ілля Забарний перший на м'ячі, але ж далі ви подивіться, що робить збірна України. Вона абсолютно не може вийти зі своєї половини поля. Одразу починає пресингувати на збірна Італії. Знову Ілля Забарний, знову він відбирає. Ну, можливо, і зараз наша збірна зможе трішечки м'яч поконтролювати. Шапаренко на лівий фланг, туди на Циганкова. Циганков навіс на Яремчука. Ні, не доходить цей м'яч до Яремчука. Бонуччі, саме він був перший на м'ячі. На жаль, але ж виглядало перспективно, і Віктор Циганков, молодчинка, як тільки мав вільний простір перед собою, одразу виконує навіс туди в зону одинадцяти метрів, штрафний майданчик, з надією, що хтось з наших нападників все ж таки замкне. На жаль, не вийшло. І так, вкидання за бокової для збірної Італії. Вкинули вони швиденько, Олександр Зінченко щось там дав пройти по фланзі, удар по воротам від Іммобіле, друзі, нас рятує стійка! Стійка рятує збірну України, який же ж небезпечний момент коло наших воріт. На щастя, ми не пропускаємо. Вже на двадцять, вже на двадцятій хвилині могли пропустити, я перепрошую. Зараз може бути небезпечна атака збірної України, точніше навіть контратака. Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко намагається пробити по воротам. Бонуччі перед ним, Бонуччі стоїть. Що буде далі? Андрій Ярмоленко на Зінченка, Зінченко з дальньої відстані проб'є, пробиває Олександр Зінченко, але м'яч пролітає повз ліву бокову стійку. Не вийшов удар у Олександра, ви можете бачити, наскільки він був неточним, але радує інше, що збірна Італії дає нам бити по своїм воротам. А якщо є ось такі удари, то будуть удари і у ствір воріт. Розіграла Італія вільний удар, Доннарумма на К'єліні, той далі в центр. Іммобіле, ви просто подивіться, Іммобіле, як він обіграв Іллю Забарного, пришвидшується Іммобіле, зупиняє його Матвієнко, далі Верратті, Верратті пас на Бареллу і один нуль. На жаль, збірна Італії на двадцять сьомій хвилині забиває. Марко Верратті, дуже класна передача на Ніколо Бареллу, і той забиває, переграючи нашого Георгія Бущана, друзі. Дуже прикро, давайте розбиратись. Ось тут ми бачимо, як Дуже добре в відборі відпрацював Матвієнко, але, на жаль, на жаль, все ж таки продовжив контролювати м'яч Іммобіле, скинув на Вераті, і Вераті точною передачею знаходить Барелу, який відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. один нуль, але все ще попереду, двадцять сьома хвилина, тому не засмучуємося. сто відсотків у нашої збірної будуть ще моменти, тому надіємось, віримо і тримаємо кулаки на, за нашу національну збірну. І так, розіграли хлопці швиденько м'яч в центрі поля, і вже ми контролюємо сферу. Шапаренко не дуже помітний був за цих двадцять дев'ять зіграних хвилин. Ось непогана передача від Зінченка на Ярмоленка. Ярмоленко. Ярмоленко навіс не вдався, але він продовжує контролювати м'яч. Знову Ярмоленко, серія рикошетів. Удар по воротам може бути. Малиновський пробиває по воротам. Що? Як зараз Малиновський не влучає? Обмінялися моментами, обмінялися моментами італійці і українці. Був отакий схожий момент у збірної Італії, коли Іммобіле влучав також у нашу стійку. Ось зараз Руслан Малиновський випробував бокову стійку збірної Італії. Не влучає. Я в шоці. Як можна було з такої позиції поцілити у стійку? Я не розумію, але супер момент та супер нагода для збірної України, щоб забити. На жаль, ми нею не скористалися. Ось ще один непоганий момент за меж штрафного майданчика. Руслан Малиновський. Не може він заспокоїтись. І дуже-дуже потужний, дуже класний удар від Руслана. Але ж Джанлуїджі Доннарумма на місці і фіксує взагалі цей м'яч намертво. Збірна Італії контролює м'яч. Барелла туди наліво, на Інсіньє. Інсіньє пришвидшується. Караваєв туди, ось тут Караваєв підстрахував. Ілля Забарний м'яч відбирає після пасу Інсіньє. Інсіньє так невдало туди відпасовував на Іммобіле. Наша, наша збірна в атаці, можемо щось організувати. Малиновський на Ярмоленка. Ярмоленко пробиває поворотом. Ярмоленко, удар! Поперечка! Поперечка рятує збірну Італії. Це що, якесь знущання чи що? Будь ласка, потрібно вже забивати. сорок четверта хвилина зустрічі. Практично перший тайм вже закінчений. І мені здається, збірна України в першому таймі щонайменше награла на один м'яч. На один м'яч, але ми бачимо на табло рахунок один нуль. Збірна Італії нас поки що перемагає. Перший тайм завершено, дорогі друзі. Перший тайм завершено, і ви вже можете його оцінити. І, як на мене, збірна України аж ніяк не поступалася збірній Італії. Попри те, ми програємо один нуль. Барелла на двадцять сьомій хвилині забиває нам. Потрібно дивитися статистику. Давайте ми її подивимося. Шість ударів у збірної України. Як вам таке?
Перемагаємо поки що в першому таймі ми по статистиці збірну Італії і вже розпочинаємо тайм номер два. Саме збірна України в центрі поля розігрує м'яч. Роман Яремчук на Малиновського, Малиновський туди на лівий фланг на Миколенка. Збірна Італії ось також проходила свій шлях до раунду однієї другої фіналу, дуже впевнено, переграючи на своєму шляху абсолютно всіх. І сама збірна Італії, в неї не так багато було ось пропущених м'ячів. У раунді однієї четвертої фіналу збірна Італії перемогла збірну Швейцарії з рахунком один нуль. Перепрошую, зараз небезпечний момент може бути і два нуль. Це що, якесь знущання? Знову Ніколо Барелла. Знову дубль від цього хлопця сьогодні. А я не розумію, я перепрошую. Це якесь знущання чи що це, як по-іншому це можна назвати? Б'є збірна України, атакує збірна України і пропускає збірна України. Чому не збірна Італії? Погані дії в обороні від наших хлопців і це два нуль. два нуль, як так, я не розумію. Перший тайм практично був за збірною України і ось на старті другого тайму пропускаємо ще один м'яч. Чесно кажучи, справи дуже погані, адже щоб проходити ось таку збірну Італії, нам потрібно вже забивати три м'ячі. А щоб хоча б говорити про серію після матчевих пенальті, це два м'ячі потрібно забивати і не пропускати більше. Хоча б зіграти в нічию. І зараз Андрій Ярмоленко на правому фланзі помиляється, м'яч втрачає. Якось трішечки підсіла збірна України, вийшовши на другий тайм. Видно, як збірна Італії ось запалено вийшла на, саме на другий тайм. Адже вприкінці першого тайму вони розслабилися і могли пропустити, але бачимо, що ні. Все ж таки збірна Італії не розслабляється, збірна Італії зосередилась і продовжує грати. Ось зараз може бути якась швидка контратака від збірної України. Непогано. Циганков на Миколенка, Миколенко в центр на Зінченка. Зінченко! Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж класно Олександр Зінченко туди на Андрія Ярмоленка хотів закинути. На жаль, заблоковане це закидання було. Помилка в центрі поля. Навіть не помилка, а порушення правил проти Інсіньє. Легенький дотик і вже порушення правил. Заміна у збірної Італії. Хто в нас іде? Барелла. Ніколо Барелла, автор забитих двох м'ячів сьогодні. Хто замість нього з'являється? Під дванадцятим номером Матео Песіна. Ось така заміна по позиції. До речі, збірна України вийшла до раунду однієї другої фіналу завдяки одному забитому м'ячі в раунді однієї четвертої фіналу, коли ми грали проти збірної Нідерландів. Саме їх ми перемогли, так, у раунді однієї четвертої повернули борг, адже у груповому етапі Ми поступилися збірній Нідерландів. Ось зараз непогана атака збірної України може бути. Роман Яремчук на Ярмоленка. Ярмоленко бий по воротам. Андрій Ярмоленко б'є по воротам і забиває! Забиває Андрій Ярмоленко на шістдесят сьомій хвилині! У збірної України є ще шанс! Є ще шанс у збірної України. Дуже класна атака. Роман Яремчук знаходить Андрія Ярмоленка на правому фланзі. Відпасовує на нього. Він абсолютно вільний, зміщується і пробиває Джанлуїджі Донаруму. два один. Збірна України в грі. Ми ще в грі, дорогі друзі. Є ще досить багато часу для нашої збірної. І ми можемо спробувати зіграти в нічию до основного, до закінчення основного часу. шістдесят восьма хвилина. Андрій Ярмоленко повертає нас в гру, як то кажуть. А що ж по фіналу? А хто може вийти в фінал? Паралельна пара, яка грає, це Польща та Португалія. Більшість людей думають, що саме Польща вийде до фіналу і збірна України. І зіграють ось такий цікавий фінал. Але ми бачимо наступне, що поки що збірна України поступається збірній Італії. Як воно буде, побачимо вже зовсім скоро. Чи все ж таки вийде наша збірна України до фіналу, чи не вийде. Збірна Італії в атаці. Інсіньє на лівому фланзі, Інсіньє, проти нього Караваєв. Інсіньє. Ха, Караваєв виходить переможцем у цій дуелі, перехоплення. Пас центр Зінченко. Далі Шапаренко, Шапаренко непогано на Віктора Циганкова. Віктор Циганков. Нікого немає перед ним. Віктор Циганков, давай, малесенький, бий по воротам, б'є Віктор Циганков, не влучає! Віктор Циганков, та як? Як можна було в цьому моменті не забити? Я в шоці. У мене нема слів просто, друзі. У мене немає слів. Як у цьому моменті Віктор Циганков не зміг забити. Заміна у збірної Італії. Локателлі виходить на футбольне поле замість Верратті. Також готується заміна і у збірної України. Бачимо, Олександр Зубков, Артем Бєсєдін з'являються замість Романа Яремчука та замість Віктора Циганкова. Віктор Циганков, який мав супер шанс у збірної України, щоб забити збірній Італії та зрівняти рахунок, але він ним не скористався. Віктор Циганков не влучає. Мабуть, це міг бути ключовий момент сьогоднішнього поєдинку. Влучав би зараз Віктор Циганков, гра була б зовсім інша. А так, потрібно йти далі, потрібно знову ж таки атакувати, потрібно збірній Україні бити по воротам, щоб забивати. Потрібно забивати, щоб ось зберегти шанси на вихід далі через додатковий час. Адже він плине, час плине основний, і можемо перевести гру в додатковий час, якщо зберемося. Але поки що збірна України в атаці. Локателлі туди на правий фланг, перехоплення від Миколенка, і в атаці вже збірна України.
Малиновський, Малиновський з м'ячем, Малиновський відпасовує на Артема Бєсєдіна, Артем Бєсєдін! Мені здалося, що він не був в положенні поза грою, але ж все ж таки Артем Бєсєдін перебував в положенні поза грою. Бачимо, так, на цілих два, а то й три метра. Як я міг таке не побачити. Ще одна заміна збірної Італії. Ачербі з'являється замість К'єліні. Остання заміна у збірної Італії. вісімдесят сім хвилин вже зіграно. Італія залишається переможцем поки що у цьому матчі. Рахунок два один. І саме вони контролюють м'яч зараз. Берарді. Берарді. Іммобіле. Іммобіле на правому фланзі. Проти нього Матвієнко. Матвієнко вибиває на кутовий. Ще один кутовий буде для збірної Італії на правому фланзі. Три хвилини компенсує арбітр, друзі. Три хвилини є у збірної України, щоб спробувати перевести гру в овертайми. Бущан виходить з воріт, вибиває м'яч кулаком. Шапаренко зачепиться за м'яч. Шапаренко! Потрібно зачепитися. Локателлі з м'ячем. Локателлі вривається до нашого штрафного майданчика, виконує навіс, заблоковано. Можемо побігти вперед. Давайте, останні секунди. Ні! Тільки не це. Тільки не це. Все, друзі. Збірна України поступається збірній Італії в раунді однієї другої фіналу. Ми не виходимо до фіналу. На жаль. Дуже прикро. І мені здається, взагалі не по заслугам. Збірна України виглядала аж ніяк не гірше збірної Італії, але це футбол. Давайте подивимось на основні моменти збірної України, коли ми могли забивати. Ось тут бачимо, Малиновський поцілив у стійку. Потужним ударом, просто неймовірним ударом. І ось ключовий момент Віктора Циганкова, який міг змінити хід цього поєдинку. Віктор Циганков не влучає на останніх хвилинах зустрічі. Але мені здається, збірна України показала свій характер. Ми грали до кінця, ми грали до останнього. Андрій Ярмоленко став кращим гравцем матчу. Хто для вас кращий був, ви пишете в коментарях. І давайте подивимось, хто ж все ж таки вийшов до фіналу. Збірна Італії, а далі, яка в тій, в тій парі, де Португалія і Польща. Польща програла португальцям, і саме Португалія буде грати у фіналі з Італією. Хто ж переможе у фіналі? Давайте швиденько промотаємо та й подивимось. Просто цікаво, чи програли ми переможцям. Так, збірна Італії перемагає збірну Португалії та стає переможцем Євро двадцять двадцять. Ну і давайте подивимося, хто кращі бомбардири. На першому місці Левандовський, а наші збірники на шістнадцятому і сімнадцятому місці. Яремчук та Бєсєдін мають по три забитих м'ячі. Асистенти. Хто в нас по асистентам? О, Малиновський і Циганков. Четверте-п'яте місце, по три асиста мають. Ось така статистика. Друзі, ми закінчуємо Євро двадцять двадцять та дякуємо нашій збірній Україні за те, що дійшли до раунду однієї другої фіналу. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступних подібних відео. На сьогодні в мене все. До зустрічі. Бережіть себе. Побачимось.